Козірожки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на листопад місяць. Давайте з вами подивимось, які енергії, які події, що важливо, значимо чекає на вас в листопаді місяці. Хочу ще нагадати, що з 10 по 29 листопада у нас починається ретроградний Меркурій. Ми в цей період не плануємо ніякі операції, не колемо ніякі уколи молодості, не робимо тату, перманенти, не здаємо аналізи, не підписуємо угоди, не купуємо техніку, нерухомість. Тобто ніякі важливі угоди і справи ми не починаємо. Чому? Тому що в цей період нас завжди з приставкою пере. Переробити, передумати, переконсультуватись. Ми не розлучаємось, ми не одружимось. В цей період ми просто закінчуємо поточні справи. І так, що чекає в листопаді козірогів? Так, листопад для козірогів. Імператриця, боже мій, прекрасна карта. Коли ви будете в ресурсі. Імператриця – це завжди жінка наповнена, натхнена, але вона може проявлятися в різних напрямках. Хтось буде хотіти хазяйкою бути, тобто ви почнете там пироги готувати, робити, не знаю, якісь уборки вдома, прибирати, складати, не знаю, там ремонти затіяти, штори міняти. Хтось це про материнство, хтось планує бути мамою, хтось з дитиною проводить час, ходить на розвивашки, вчить читати, тобто відчуває, що вона заряджається від цієї ролі материнства. Ну і третє – це жінка, яка сексуальна, це яка наповнена, яка гарна. В будь-якому випадку від вас буде дуже така особлива енергія вайбу. І цей вайб буде надихати чоловіків, це завжди жінка натхнення. І по цій карті вам може захотітися йти до косметолога, там, обновлювати гардероб тільки на жіночі. Але про косметологів, я ж кажу, обережніше, тому що до 29 числа ну, може результат вам не сподобатись і вам захочеться переробляти. Негатив цієї карти – це жіноче здоров'я. Тому, якщо ви давно не були в гінеколога, якщо ви там, вас щось турбує, то бажано піти і перевіритись. Хтось дізнається про вагітність, хтось народить, але це буде дуже така, знаєте, карта наповненості. Оця енергія, яка нам дана від народження, вона буде вас, не знаю, домінувати.
Далі. Далі в нас знову ж таки жінка, яка знає, що вона хоче. Це знову таки про енергію, сміливості, амбіційності, яскравості, сексуальності. Ви будете в центрі уваги, можливо, це одного чоловіка, а можливо, це на роботі. Ви знаєте, як вирішити питання, наприклад, знаєте, ва-банк, знаєте, кому позвонити, ви знаєте, що вам потрібен, хто вам потрібен і як це отримати. Тому це дуже така сильна енергія от, жінки, яка, ну, як правило, давайте бути ну, да, відвертими. Жінка, коли стає такою, коли її хтось запалює. І ось ці от карти, коли ви відчуваєте себе, не знаю, щасливою, наповненою, ресурсною, коли вам хочеться зробити зачіску, коли вам хочеться зробити селфі, піти зробити фотосесію. До речі, по цим двом картам у вас може бути фотосесія. І причому це не така, знаєте, якась там, а де ви будете дуже жіночі, можливо, в білизні. Рекомендую. Далі. Далі, козероги. Нульова енергія. Значить, нульова енергія була би хороша, якби я не достала попередню, ну, додаткову карту. Це в нас питання, пов'язане з головою. Це головні болі, це мігрені, це, ну, в когось панічні атаки, проблеми з сном. Тобто голова у вас буде боліти, але не тільки це голова в плані головних болей. Це може бути вухо, очі, ніс заложити, гайморіти, тому тепленько одягайтеся і бережіть голову, там кондиціонери, сквозняки, вдягайте шапку. Ще може бути варіант, це коли хворіє ваша дитина і ви переживаєте за дитину, ви не спите вночі, там міряєте температуру, слідкуєте, тому що, ну, от дитина може трішки підхворіти. Да. Дивіться, карта Єрофант – це карта лікарні, коли ви можете йти на обстеження, можете там звертатися, дитину, щоб послухали, я не знаю, да, в якому може бути контексті, не погано. Тобто я спитала, чим це може закінчитись, все буде нормально, може просто якісь там справочки берете в школу, довідки, справочки, довідки, одно і те саме сказала. Да, тому звернення в, це ще може бути якісь санаторії, ну, часто це якісь державні установи, в яких треба, ну, знаєте, дотримуватися якихось правил, норм. Да? Якби не було попередньої карти, то я б сказала, що ви можете йти в якийсь там держдепартамент, в якусь там облраду, там, ну, щось таке, де там прописки, якісь там паспорта, візи. Але тут все-таки попередня карта була пов'язана з самопочуттям, то, скоріше всього, це може бути все-таки лікарня, хоча не виключено і про якісь такі. Так, далі дивимося, що чекає козерогів в листопаді місяці. Так, листопад для козерогів.
Карта сім'я, сімейна радість, когось день народження, можливо, ви йдете на якесь свято, можливо, у вас якась сімейна поїздка, можливо, не знаю, хтось святкує якесь новосілля, дитину забираєте з пологового. Це завжди відчуття оце якоїсь радості, пов'язані з сім'єю, або вашою сім'єю, або там сім'я друзів, або хтось комусь зробив пропозицію, хтось дізнався про вагітність. Тому відчуття якоїсь єдності, можливо, сімейна фотосесія, до речі, по цій карті у вас може бути, але це про радість. Так, далі. Далі туз пентаклів, карта фінансових можливостей. Це можливість купити, продати вигідно, матеріалізувати свої знання. Наприклад, якщо ви по цій карті йдете на співбесіду, вас обов'язково візьмуть. Якщо ви там виставили щось там на продаж, ви це продасте. А, можливо, там картину якусь намалювали, ви її можете, це може бути подарунок, це може бути, ви отримали спадщину, виграли, не знаю, ну, виграли в лотерею, хіба що якщо ви дуже довго і нудно грали в неї, тому що це, як правило, результат вашої якоїсь праці. Може, вам премію дадуть, може, вам якусь 13-ту зарплату, може, підвищення. Тому це карта в позитиві. До речі, той, хто хоче завагітніти, то ось ця карта, коли ресурс в плані вагітності. Найпопередня карта, якби карта щасливої сім'ї, тому хтось може дізнатися про поповнення, ну або там хтось з поповнення в плані близьких людей. Так, наступна карта. Карта швидкості. І може бути, я не знаю, а якщо ви кудись летите за кордон, ну, тому що це часто з авіа, то цей політ може бути важкий, може там якісь затримки, може збої рейсів в такому плані, ну або важка поїздка. А взагалі тут швидко можуть бути, не знаю, якісь новини, хтось вам там щось сказав, позвонив, написав. І оця неочікувана, да, що там можуть сказати, приведе до якоїсь, да, тяжесті, що вам треба вирішувати питання, вам треба там щось розгрібати, тому може бути тяжко. Ще не беріть нічого важкого, тому що нагрузка велика на спину. Навіть ходите в спортзал, старайтесь не піднімати великі ваги, тому що, ну, не знаю, щось може защемляти, боліти, давати про себе знати. Шестірка – це така сама карта отримання грошей, тому, не знаю, якісь, може, взятки, в когось це чаєві, в когось це щедрість, подарунки, виплати, може там якась страховка, про яку ви забули, може там хтось вам більше дав грошей, може якісь елементи, які давно там хтось задолжав, виплати. Тому ось це все в позитивному ключі. Наступна колода. Ми питаємо, що чекає козерогів в листопаді місяці. Яким буде листопад для козерогів?
Так. Карта дев'ятка мечів. Ця карта в нас вже була, пам'ятаєте, карта головних болей. Взагалі в цій колоді в нас вона більше говорить про вашу якусь пастку, ну, в плані емоцій, в плані думок. Тобто ви себе чимось, знаєте, накручуєте і не даєте собі покою. Тобто це тривожність, це панічні атаки, це головні болі, неможливість заснути. Чому? Тому що ви, бачите, клітка, в якій ви сидите, вона відкрита. Виходьте, Господі, ніхто вас не тримає. Но в голові ви не бачите, що вона відкрита. Тобто у вас є якийсь тупік, ну, знаєте, безвиходна ситуація, з якою ви не бачите. Чому? Тому що ви себе вічно накручуєте, знаєте, там посварили з кимось, і ви такі, все. А якби я це сказала, а якби я то, а як треба. І ви оце постійний самоаналіз, постійне якесь моделірування ситуації, воно забирає у вас всі нерви. А й ви собі їх будете мотлошити своїми думками, своїми страхами, своїми обмеженнями, недовір'ям. А вдруг то, а вдруг він там не так, а вдруг він не так подивився. Тому розслабтеся, те, що має бути, воно відбудеться. Те, що відбулося, ми його не можемо змінити, а те, що відбулося, воно, ну, ще не відбулося. І головний посил цієї карти, знаєте в чому? Ви не вмієте жити в моменті, ви не вмієте кайфувати зараз. У вас завжди страх оцього контроля, що було так, як я хочу, або того, що було. А вам потрібно бути enjoy зараз, тобто насолоджуйтесь тим, що є, і не дивіться ні назад, ні вперед. Ну, це взагалі якби задача всіх людей, а ми так не вміємо. Далі, так, хотіла одну, але випало дві. У нас знову карта свята. Дивіться, у нас карта свята. Ну, тут, можливо, це пов'язано з якимось чоловіком, тому, може, там в когось день народження буде, корпоратив, там, ну, якась подія, яка може бути пов'язана з чоловіком, який віси водолій близнець, який по професіям це стоматолог, хірург, юрист, військовий, взагалі це такі стримані мужчини, які сказав по ділу, тобто вони лишнього тексту не говорять, сказав, зробив. От і тут якась, не знаю, може це там вас запросять, може ви з ним підете, може це в нього день народження. Да, от якась така святкова атмосфера, може це поїздка якась, в гості їдете, чи до вас приїжджає, да, щось може бути пов'язане з цим чоловіком. Так, далі. Не хватає, не вистачає вам емоцій, ви їх будете шукати, ну, знаєте, як щось не добираєте. Можливо, ви підете, там, не знаю, десь в караоке співати з друзями, а тобто будете себе розвлікати, може там з кимось онлайн переписуватися. Да, у вас така, як всередині пустота, і ви будете шукати. Ви їх знайдете, ви приключення собі знайдете. Не на свою голову, тут все хорошо, тут карта, коли Ви чимось загораєтесь. В принципі, це карта сексуальної енергії, це карта імпульсу, пристрасті. Ну, може, ви тут шукаєте емоції, ви пішли, наприклад, на якийсь новий спорт, ви пішли там на танці, і ви так загорілися, що ви вже все, ходите на танці, вже купили собі там, не знаю, наприклад, нову форму, каблуки, і ви натхнені. Чи ви, наприклад, познайомилися з людиною, вроді як було вам скучно, тут вже перейшло в більше, ніж скучно. Тому це можливість, та, отримати якийсь заряд енергії через те, що оці якісь емоції, вони будуть, ну, скажімо так, найдені. Далі, ну, козероги, хороші карти, ну, крім думок навязчивих, у вас все хорошо. Так, ще одна карта для козерогів в листопаді місяці. Яким буде листопад для козерогів? Башня. Ну як, я тільки що сказала, що все хорошо. Значить, башня. Ні, у вас башня в хорошому. Бачите, може бути це пов'язано з цим сімейним святом. Ну, не знаю, там, не встигли приїхати, хтось не прийшов, запізнився, фотосесія перенеслась. Воно в конечному результаті буде все одно класно. Тому не переживайте, якщо, ну, я не знаю, з святкуванням, з якимось сімейною традицією, з якимось мероприятиями, посиділками, щось пішло не так, то ви потім скажете, хорошо, що так. Наприклад, ви мали йти на якийсь там день народження, у вас там, наприклад, захворіла дитина, чи у вас там поламалась машина, ви не пішли, а потім ви почули, що там таке було ужасний день народження, там всі чи отравились, чи ще щось, і ви думаєте, клас, що я не пішла. От в такому може бути контексті, та, що погане для вас повернеться в позитивному ключі. Далі, козероги. Карта «Дотянись рукой твоя». Така, знаєте, карта притяжіння, гармонії. З кимось ви будете в коннекті. Це і про дружбу, це про любов, це партнерство в будь-якому, знаєте, як це, контексті. Тут як я до тебе, так і ти до мене. От коли двоє готові не тільки брати, брати й давати, чути, не слухати, а чути, розуміти, відчувати, підтримувати, допомагати. Тому я дуже люблю цю карту, вона навіть для мене набагато краще, ніж старші аркани, тому що тут між людьми є таке як це, невидима нить, да, зв'язок, який наповнює обох. Бачите, тут ці емоції хватає на двох. Не так, як один дає, а другий бере. А тут буде переповнене якимось вдохновенням. Так, далі.
Тройка мечів. Ну, щось, звісно, ну як же ж так, щось піде не по плану. Ви з кимось можете поспорити, поскандалити, перетягувати одіяла. Не так, як ви хотіли. От, понімаєте, тут вся проблема в тому, що хтось не поступив так, як ви очікували. І починається, знаєте, якась боротьба, доказування, спори. Але тут говорить глухий з німим. Тобто ваша задача – це все-таки старатися знаходити компроміс. Бо в оцій боротьбі тут ніхто не виграє. Ніхто, тому що, бачите, карта розочарування. Тому старайтеся в оцих недорозуміннях, в якихось розборках, в якихось таких ситуаціях чути і розуміти. Ну, скажімо так, щось піде. Можливо, до речі, це карта змагань. Можливо, ваша дитина їде на змагання. І ви, знаєте, оце вболіває, давай, вперед, перший чи перша. Розстроє там, не займуть там перше місце. Чи у вас якісь, ви подаєте на тендер, ну, свою роботу чи заявку, теж воно не так сталося, як гадалось. Так. Ще одна колода. Так, що чекає козірогів в листопаді місяці? Яким буде листопад для козірогів? Четвірка жезлів. Знову ж таки, свято, свято на святі. Є що святкувати, є з ким святкувати. Ну, це ж карта, яка говорить про не тільки якісь, ну, міроприємства в плані родини, хрестини, день народження, новосілля, а це ще можуть бути питання, пов'язані з вашим житлом. Може, ви робите ремонт, може, ви робите перестановку, може, ви там декор якийсь купляєте. Мій дім, моя крепа, моя фортеця. Коли ви приходите, ви кайфуєте, ви зробили, там, не знаю, штори поміняли, люстру поміняли, там вже якісь купили новорічний декор, і вам так класно, ви знаєте, ви кайфуєте. А тому тут відчуття якоїсь такої безпеки, комфорту пов'язане з вашим домом. Ну, або ви вдома збираєтесь з друзями, і вам класно проводити час, або вам просто класно. Ну, от тема все одно нерухомості, якоїсь, не знаю, може там, як вона називається, облагоражування території, може ви там, не знаю, біля будинку якісь там ці вазони, хотіла сказати, ну, якісь рослини садити, коли вам буде приємно приходити додому. Так, ну і тут дівішник, да, тому тут з дівчатами можете збиратись. Так, козіроги, далі. Далі Паж Пентаклів, в принципі, це карта, яка дуже часто пов'язана з навчанням. Або ви щось вчитесь, або ви когось навчаєте, стажируєте, з дитиною робите уроки, але вам воно не понравиться. Тобто все, що пов'язано з навчанням, ви будете, знаєте, сидіти і думати: о Боже, о Боже, я лучше найму репетитора, чи там ви взяли якогось стажера, нову людину, а вона взагалі, ну, zero, да? І от якісь переживання, до речі, переживання можуть бути за дитину. А чому?
Дитина може бути переохолодження, можуть бути якісь вірусно-простудні історії, десь захворіла дитина, і ви за це можете, як варіант, один із варіантів, це може бути про все-таки самопочуття дитини. Або це, я ж кажу, якщо це пов'язано з вашим якимось отриманням, передачею досвіду, то ви будете тут приймати рішення, да, що ця людина може там не відповідати, чи да, якось так, так, або так буде, або так, або ти там, да, вчишся, або ні. Ну, якась різкость даже з вашої сторони може бути. Десятка пентаклів. Дивіться, вже яка карта десятки. Тут було дві чи три десятки кубків. Тобто свято-свято в нас вже було. Є що святкувати. Потім четвірка жезлів, так само мероприятие. Але десятка пентаклів — це більше пов'язано з фінансовими можливостями сім'ї. Тобто це може бути якась вигідна покупка, вигідна продажа, інвестування, питання по нерухомості, по спадку, по якимось документам, тобто сімейні цінності, сімейний бізнес. Але в ретроградний Меркурій я прям вас застерігаю, не робіть якихось важливих покупок, не вкладайте, не підписуйте договора, повремініть, це перевірено мною і ми десятками моїми клієнтами, які мене не чули, а потім казали: "Лена, сос". Та тому якісь, можливо, в когось це може бути там, не знаю, може, ви якийсь там подарунок, там, батьків якась річниця, весілля чи ще щось ви робите. Чи у вас якась сімейна поїздка може бути по цій карті. От то, що пов'язано з таким, то можна. Але таке про щось глобальні покупки, я кажу вам, це поки що не робити. Так, і ще одна остання карта. Ну, я ж кажу, тут питання, бачите, тут ще питання, які пов'язані з, тільки побачила, ну, тут дідусь і ще сім'я, тобто два покоління. Тут може бути, не знаю, може до бабусі з дідусем їдете, може їхні якісь питання, може їх провідуєте, може там якесь свято. Ну, от про два покоління теж. Бо там, не знаю, вам щось передали, якусь там сімейну цінність. І остання карта для козерогів. П'ятірка кубків. Ну, трошки треба і пострадати, ну не все ж одне весілля, да? Якась карта розочарування, якась драматизація, ой, я не думала, що так буде, нарушились плани, мене розстроїли. Да, тут буде з якимось маніпуляцією, обманом. Тобто людина якась, бачите, хитренька, така за столба, да, там прицілюється. Тобто хтось може себе повести нечесно, і це вас розстроїть. Можливо, людина, на яку ви розраховували, вас не підтримує. Може, там подруга, ви дізнаєтеся, що про вас якісь плітки, що колись там було.
Тобто якась, як це така двулікость, якась скользкость якоїсь людини вас приведе в оцей момент, да, якогось печалі і розочарування. Ну, я ж вас не лишу на цій карті. Все далі. Далі буде то, що хочете. Тобто ті питання, які вас розчаровують, ви ж вийдете звідти переможцем. Бачите, ви на коні. Це карта, ну, досягнення цілі, перемоги, коли вам будуть захоплюватись інші. Можливо, це, якщо у вас, наприклад, якась судова справа, ви її виграєте. Якщо у вас якісь там документи ви оформляли, ви хотіли отримати цю посаду, ви отримаєте. Ви хотіли, там, не знаю, це ще про публічність, можливо, ви десь виступаєте, можливо, ви там починаєте вести якийсь YouTube, інтерв'ю даєте, рілси записуєте. Воно все буде для вас так, як ви хочете, або ви чекали від якоїсь конкретної людини, якихось поступків, якихось там квітів, якихось слів, ви їх отримаєте. Тому що суд – це карта, що час прийшов отримати те, що ви хочете, і ви отримаєте те якраз, да, чого хотіли. Вами будуть, знаєте, на вас дивитися, сказати: Боже, який ви молодець, чи яка ви молодець. Так, і ще отака штучка, порада. Значить, ти все знаєш сама. Зараз не існує питання, відповіді на яке тобі невідомо. Ти все знаєш сама. Усі рішення, відповіді знаходяться всередині тебе. Прислухайся. Бажаю вам чути себе, святкувати. Тут у вас дуже багато приводів. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Не забувайте про енергообмін.